Сьогодні на сцені була зачитана резолюція Національної гвардії про створення такої Національної гвардії мною як капеланом Національної гвардії, як вчора ми говорили, що необхідно створити капеланство. Внесено пропозиції, які були так само оголошені, що повинно бути створено при Національній гвардії капеланський корпус, в який повинні війти всі конфесії, окрім Московського патріархату. Оскільки Московський патріархат показав себе ідеологічною структурою, яка підтрим, підтримує Януковича, Беркут, Путіна. От, в цьому є безліч підтверджень. Тому ми або нехай вони каються і переходять в українську церкву, або нехай вони пішки йдуть в сторону Росії, ми їм допоможемо. От. Які ще питання ви казали?
Іван Городнюк з Рівненщини був керівником гуртка сучасних танців у місцевому будинку культури.
А, про Крим. Ситуація в Криму. Я сам з Криму, виховувався на парафії в селі Перевальне.
На Майдані із перших днів під час сутичок дев'ятнадцятого січня його облили водою з водометів і побили.
І там зараз мій духівник отець Іван, який приїжджав неоднократно на Майдан, який, який є е, натхненником цієї революції, якому Господь показував видіння, що перемога буде весною.
На морозі Іван застудився, але додому поїхав, коли стало зовсім зле. Думав кілька днів підлікуватися і повернутись, але через пневмонію в Івана зупинилося серце.
От.
Едуард Гриневич, тридцять років, боєць Волинської сотні самооборони Майдану, свободівець.
І воно дійсно так сталося. Це видіння, яке Бог йому показав ще на початку революції осінню, воно укріплювало всіх нас, що перемога буде.
Сергій Дідич, сорок чотири роки, депутат Городенківської райради.
І ми укріплювалися цим.
Він одним із перших розробляв туристичні маршрути сплавів по Дністру, який хотів зробити масштабним центром туристичного розвитку Франківщини.
Зараз надзвичайно тяжко йому там, в Перевальному. Він говорить про те, що постійно тиснуть, погрожують фізичною розправою, погрожують тим, що е, можуть повпливати на його синів фізично, тобто повністю його родині погрожують фізично.
Загинув вісімнадцятого лютого. Сергій Шаповал, сорок п'ять років, киянин, знайдений померлим у будинку офіцерів. Антоніна Дворянець, шістдесят два роки, мешканка Броварів. вісімнадцятого лютого її тіло знайшли на барикаді біля верхнього виходу з метро Хрещатик.
От, людина перебуває в стані напруги, тобто вони говорять, що ми зараз готуємо біти, тому що ходять люди по, по хатах, просто розривають паспорта.
Андрій Дигдалович з села Сокільники на Львівщині, сорок років. Ще у грудні Андрій був одним із тих, хто у перших лавах стримував натиск Беркуту.
От, і ситуація напружена, тому що збільшується військовий контингент е, в, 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 там, в Криму.
Комендатура нагородила його орденом за оборону Майдану, але передати її не встигли. На Грушевського чоловіка поранили, і він майже втратив зір на одне око.
От. От ситуація яка?
Проте довго не лікувався і повернувся до афганської сотні.
Наприклад, моя мама, яка проживає на території Сімферополя, бо я сам теж кримський, каже, що люди, які хотіли совка, повернення совка, получили його.
Загинув, рятуючи молодого хлопця. Куля пройшла на виліт через бронежилет. Микола Дзягульський, п'ятдесят шість років, був вчителем географії та біології у Шепетівці та брав активну участь у громадсько-політичному житті міста.
Е, зараз повертається карточна система на цукор, на хліб. От. Тобто ті економічні негаразди, які прийшли е, з, з, з приходом цієї окупаційної влади, вони вже торкнулися людей, торкаються людей.
Застрелений снайпером на Інститутській двадцятого лютого. Максим Ворошишин вісімнадцятого лютого під час сутичок на Інститутській отруївся газом з гранати, і лікарі не змогли врятувати його життя.
І багато людей сьогодні в Криму говорять, що е, ми би вроді би і хотіли би побачили, що таке Росія, хотіли вернутися, але їм накручують, кажуть, що вас вже українці не приймуть.
У рідних Грушківцях на Черкащині на честь двадцятип'ятирічного майданівця вирішили назвати вулицю. Тут у нього залишилося семеро братів та сестер.
Отець Іван на це говорить, що ви просто не розумієте, українці – це довготерпелива нація.
Олег Ушневич, тридцять один рік, на Майдан приїжджав із перших днів з рідного Дрогобича.
Вони простять вам все те, що от ви бунтували.
Снайперська куля поранила Олега двадцятого лютого.
От, і приймуть вас. Тобто, якщо подивитися в загальному, то йде постійна тотальна інформаційна пропаганда.
Його віднесли у польовий медпункт, але врятувати життя не змогли. Сергій Бондарчук, вчитель фізики зі Старокостянтинова, очолював міську партійну організацію «Свободи».
От, виключаються, виключаються українські канали, виключаються будь-яке, арештовуються люди, які хоч, хоч якось проповідують якусь ідею українства.
п'ятдесятидворічний чоловік став однією з мішеней снайпера двадцятого лютого.
От, тобто, то, що, власне, сьогодні, знаєте, як отець Іван духовно порівнює, каже, то, що Черяк назрівав двадцять років цих, та ще й раніше, бо триста років ми перебували під окупацією північної держави нашої, сусіда нашого. Сьогодні він дозріває до того, щоб прорвати. Чим скоріше прорве, тим скоріше буде загоєння. Тому така от приблизна ситуація. Я хотів вас всіх благословити.
Яків Зайко, найстарший із Небесної Сотні, журналіст, письменник та громадський діяч, був головним редактором журналу.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб Господь дарував нам мудрість, силу до перемоги.